Доброї днини глядачам і гостям мого каналу. Сьогодні у нас 17 травня, і я знаходжусь на одній з своїх ділянок з часником. Походив я трошки по тому часничку <clears throat> і тут є в ньому немаленька така проблемка. <clears throat> От такий поріс тут бур'ян в ньому. Це для тих, хто думає на осінь, чи кропити, чи не кропити. Отака ситуація вас чекає, якщо не покропити на осінь стомпом. Покропив я на осінь стомпом. Не кропив я на осінь стомпом, покропив його дуже крепко ранньою весною, бо воно почало вже це все лізти по чуть-чуть. Постояло воно трошки постояло, дуже воно там притупилося трохи, бо видно, що він такий, що ця хопта така дана, то гречка, дика гречка, чи як на нього кажуть. Така вона трошки притупилася і полізла вона далі. Далі я її почав кропити челенджем. Покропив її челенджем, отак її покрутило трошки, якщо видно. <clears throat> Отак вершки в ній покручені. Прикрутило, трошки прикрутило, і пішла вона в ріст далі, ця є вся гречка. Є там місцями де-не-де і будяки, такі осет, і будяк, і осет є. Думаю, візьму я, зроблю таку бакову суміш, дам я челенджу знову. Дав я сюди і фізолат форте, і дав сюди я разом і цукрон. Це аналог осетину. Одної прекрасної днини приїхав я сюди. Це вже десь пройшло минуло. Сьогодні п'ятниця, вівторок я покропив вечором. І не пройшло їй півгодини, і пішов такий нічогенький дощ. Цю всю мою приправу гарно він собі змив. Тож далі в нас надають тепло і надають дощі, то я думаю, якщо я цю хопту не заберу, то далі її буде взагалі важко забрати. Щоб забрати в нас можна було б і або гаалом, або фермером. В наших магазинах в районі його нема. І нема, я думаю, можливо, є десь в меншій розфасовці десь по грам 100 чи там по пів літра. У нас тут такого немає. В інтернеті його заказувати трохи ціна така нічогенька за нього. Але треба буде на осінь взяти. <clears throat> Ну, на осінь тоді, як буду вибирати, то ще раз пройдуся ним вже.
І прийшла мені ідея пройтися по ньому механічно, а не кропити. Отож, зараз покажу, який результат виходить після моєї штригельної борони. Отакий результат. Штригельна борона його трохи повиривала, щось трохи десь і не дуже повиривала, але дещо поховало, дещо вирвало. Отакий результат виходить після штригельної. Це я пройшовся отут. Я пройшовся в один слід, де отак воно ще не дуже там де-не-де повиривало. Оце воно, звісно, що не вирве, бо він має здоровий корінь. Це я буду ходити далі, пройдуся сапатьором. Це все повиривається. А от такий вигляд має вже воно, якщо я пройшов у два сліди. Бо, як видно, оцією частиною я ходив сюди, а тією частиною туди. І пройшовся два рази. Не так, щоб один раз туди назад по тому самому, щоб не травмувати часник. Бо якщо я пройшовся, якщо видно, то він так лежить в одну сторону трохи. Бо потім, як буду їхати штригельною знов, буде палець попадати між оце листя, отак, і воно буде його просто-напросто ламати. Пообломнює. Так я їздив був на одному попередньому городі, мені воно щось не дуже крепко сподобалось, багато дуже обірваного листя. А так, їжджу в одну сторону. Їжджу в одну сторону і так, щоб далі воно по ходу розчісувало. Не так, щоб ламало, а щоб просто далі його собі розчісувало. Є де-не-де невеличкі там пригортання, то таке, не без того, але в більшості штригельна своєю роботою справилась. Я думав, можливо, я думав, що вона взагалі тут нічого не візьме, бо воно вже таке було, ну таке воно вже було велике. Була і травка, була і все тут лишилося. А з тею далі, як дійде до тієї гречки, то я думаю, може і в три сліда проїду. <clears throat> Воно її де-не-де повиривало. Воно дуже має якийсь довгий такий корінь. Я думаю, якщо вже крайній случай, то ще раз пройдуся, лучше ще раз пройдуся челенджем по ньому. Якщо вже він ще не забере його і знов десь змиє, то вже буду пізніше забирати це все або отим гоалом, або фермером. Щось одне з двох я викуплю. От я вже пройшовся, як видно, осетином. Отакий результат після осетину. Може, воно все рівно його десь трохи там лишилося на ньому, але ж діло в тому, я хочу забрати більшість оцих бур'янів, щоб вони менше витягували поживи з землі, щоб часник мав що брати. А те, що лишиться, то забере його Осе цей, забере його отам різні препарати. Тут я прийшовся теж по одному слідові дав. От де щось вирване, де щось трохи присунуте землею, прикидане. Ось такий воно вигляд має. Ну, буду пробувати їздити. Зараз піду покажу, яка штригельна, як виставив, наскільки приблизно що там. <clears throat> І їжджу своїм малим драконом, він якраз ідеально влазив в міжратку, чи метр, не метр, там навіть немає, 90 см там колія, то по 45 см в мене міжратка. <clears throat> Отаке воно зелене тут виглядає. От таке вже я з краю прийшов сюди. Не дуже видно, але ж видно. Сюди трохи прийшов, то тут вже такого зеленого немає. Дія стомпу вже закінчилась, то 100%, бо я дуже рано його покропив, щоб вона взагалі не лізла. Якби я її ще чуть довше потримав, то було б ще більше. То їжджу своєю штригельною бороною, виставив кут, на ньому кут до кінця, скільки можна, чим побільший кут атаки. Навіть колеса не зачіплюються там в землі, там де-не-де чіпляються, але не дуже, вони йдуть в повітрі, можна сказати. Оце все остальне тримається на самих пружинах. І зараз покажу, як то все воно їздить. Тут же я саме приїхав один раз, то після одного разу, ну, є, воно ще лишається, не дуже, а вже як проїду два рази, то буде набагато краще. Коротше, буду пробувати зараз. Ух, трохи тяжко, але їде.
Ну так, отак воно її робить трошечки. Вириває трошки. Є, вириває, я оставляю, зараз в два сліди проїду. Що треба буде, то ще і в три сліда проїду. Це ще не пройдене. Це вже пройдене. Це одне зворушить землю, дасть повітря, доступ кисню. Я думаю, все буде добре. Добре, буду літати, бо на четверту годину вечора передають дощ. От. Видно, оце доїхав. Що воно робить? І це все лишається на оцих пальчиках. Коротше, результатом я довольний. Зараз буду пробувати далі літати. Може, ще встигну все поробити сьогодні. Добре тоді. Привіт. Це я проїхав один слід. Де щось вирвало, щось пригнуло, щось не вирвало. Це вже я проїхав два сліди. Це в один слід. Трохи повиривало, трохи лишило. А це взагалі нічого не йшов. Так видно. Це така міжрадка, де взагалі ще не проходив.
Це в один слід. Ще щось лишається. І це вже в два сліда, немає нічого. Good, іду буду пробувати далі. Ну, від'їздив я, коротше, даним апаратом, склав вже. Від'їздив я вже, коротше, оцю свою ділянку. Ну, результатом я більш як задоволений. Але далі все рівно я ще буду їздити тут. От є такі місця, де тут полишався осет. Де-не-де і тут полишалося, мені головне, щоб воно забрало. Щоб забрало тут в радку трохи його. А далі я ще проїдуся тут сапатьором ручним. О, є такі, отакі найгірше це місце, де було найбільше. Все рівно воно тут його лишилося. Ще пройдуся тут такі як кубла, де найгірше було. А так в загальному суперово. Це я їздив в цю сторону, на себе. Це видно, що я їздив від себе. Ну блін. Ну суперово. Ну там десь щось полишалось, то це все всередині. Я все рівно буду брати, ще їздити з сапатьором, вирізати, бо то, що вже лишиться на кінець, то в кінці я вже заберу його отим якимось з гербіцидів, буду бачити. Чи челенджом, чи вже челенджом нема що, бо тут вже більше як 6 листків. Доведеться купувати такий той фермер і буду ним кропитися. Вже в кінці, але ще я. Тут невелика така аж крепко ділянка, тут є 26 соток, то я думаю, що я сапатьором їх за якихось 3 години трохи поїжджу. Зараз покажу. Такий самий результат був. Така ж сама ситуація була на другому з полів. Зараз покажу, який там вийшов результат. Це моя ще одна моя з ділянок з часником. От там ще є полосочка і тут полосочка. Все загально воно займає 15 соток. Отака сама ситуація з хоптою була і тут. То я вже тут поїздив трохи. Попередньо приїхав штригельною і далі після того проїхав сапатьором. Прийшов сапатьором з однієї сторони радка отак і назад вертався другим. Так, щоб повирізати чим поближче. Такий він має результат, трохи він тут менша фракція, він трошки бідовіший, але загальна Вигляд загальний такий нічогенький в ньому ще поки буде. Вроді жовто такого крепко листя. Ну, трошки є місцями де-не-де пожовтіння. Я сьогодні зранку їздив оприскувачем, дав йому трохи сульфату магнію, дав йому мікро-макроелементів і дав карбоміту ще трохи. То так воно, я думаю, після цього всього повинно поправитися. Тут теж було от осет місцями, вже видно, він посох, то ось він вже знов лізе. Пробіглися тут сапою, осет повирубували, а травку остальне все забрала штригельна. Далі, якщо буде щось далі лізти, то буду знов кропити чимось таким нормальним, щоб забирало. Бо чекав, чекав холод, хопта лізе, а вроді холод, хопта все рівно лізе. Отака тут, коротше, ситуація вийшла з ним, з цим часником. Добре, буду їхати додому брати сапатьора і буду пробувати щось робити, дерти міжраддя. От, такий тут часник. Ще в мене там є ділянка з однозубкою. Зараз покажу, яка там ситуація. Хе. Помощники стоять тут, а мене стережуть мій часник. Ну, така тут ситуація в мене з однозубкою. Це в мене є ділянка 8 соток. Я посадив тут і посіяв, точніше. І посіяв я тут фракцію від 0,5 до 0,8. Це все остальне, що було, я його викинув. Коротше, отакий вона вже вигляд має, вона її ріденько посіяв. І тут така сама ситуація з хоптою. Травка полізла. Пробував я її пройти штригельною, штригельна її засовує, загортає. То я її по ній не буду нічого робити. Тут я прийшов на цих 8 соток, дав пів банки челенджу і банку 100 грамову фюзилат форте. Я думаю, що вона повинна його з'їсти. Це вже було десь приблизно, я знаю, ну пару днів пройшло вже, якісь 5 днів. Ну, ще таких аж результатів не видно, але ж я думаю, що воно його повинне знищити. Також в мене є тут ще наздовж цибуля. 5 рядків, 6. 6 рядків цибулі. І далі там в мене є ще один фірмовий такий часник, ще не знаю, побачимо, що за сорт. Ну такий здоровий, довгий і білий. Оце ще я для проби посіяв собі Три радки навздовж, таких по 80 метрів, 86 метрів. Посіяв ось такої морквиці. Вже дружина тут трошки її просапала, я тут поїздив міжраддя теж сапатьором. Та й вони вже в мене хоч трошки піднялася. Тут я насіяв люцерки, вже як того разу казав, що треба додати, додав я ще на десь зо 3 метри щось люцерки. Цього року так вона вже зійшла гарно. Я думаю, що будемо на другий рік мати трохи давати, що їсти п'ятачкам. <laughs> Отакі то справи. Добре тоді, буду перти. Буду брати сапатьора і буду пробувати щось там робити ще на тому часнику. Ну, взяв я апарата, їжджу по міжраддю. Проходжу один раз. Отак він тут його вже вирізається все. Пройдуся ще, де тут найбільша забур'яненість була, то пройдуся ним. Отак, як він є тут. Проїдуся по міжрадді. По всьому. Такий простий апарат. Тут зробив ще такий захист з боку з дротів. Поварив, якщо видно. Отаке зробив, щоб листя не обломувало, а листя піднімало вище, так як воно йде, то воно його піднімає листя вище і не намотується на оті колеса. І отак їжджу. Туди-сюди, зараз поїжджу, де найбільша забур'яненість, то тут. Проїдуся трохи, тут ще де-не-де полишалося тут. Далі все не покроплю. Та я думаю, буде. Помічники прийшли, такі кублади з осетом. Повирубую трохи, я тут міжраді повирубую. Та я думаю, буде. Отакі то, коротше, справи з ним, з тим часником. Добре тоді, будемо перти далі. Ну, від'їздив я вже своїм апаратом сапатьором. Такий після того всього вийшов результат. Хопти такої вже аж великої, як була попередньо, немає, там де-не-де полишалося, але ж в загальному нічого так ще. Нічого. Це я ходив туди, це ходив сюди, а це ходив в ту сторону. От.
Потім пройшлися, повирубували оцей осет з будяками. Саме найгірше було його там в кінці ділянки. Отак я ще де-не-де позрізав і цим апаратом своїм, де траплялося всередині самого радка, а в міжраді, а де всередині радка, то там сапою пройшлися. І от такий вийшов вигляд вже. Ну, сам часник вроді непогано вже так виглядає. Порівняно з тим, що було попередньо. Ще йому дам. От, скільки видно, повисапували, пройшлися. Хай буквально на якихось 2-3 годинки та й все посапав. Головне, що штригельнею. Головне, забрав хоч міжраді, тут міжрадку всередині, отут штригельна прийшла, повибирала. А оце вже таке, сапою пішли, поправили, та й суперово. Тепер вже мені з голови зійшло, вже я не переживаю, можна чекати знов наступної хвилі бур'янів. <clears throat> Таке тут во було. Ну, тут де-не-де ще є там в радку, але ж то там, де було саме найбільше, то де-не-де лишилось, де-не-де сапою поправили. Зараз покажу, що лишилось, що було в самому кінці. Там взагалі був треш, як кажуть, треш. <laughs> Ну, де-не-де й лишилося. О, тут так само лишилося, де-не-де в радку. Ну то вже що зроблю, вже порівняно з тим, що тут було, пекло таке, то це зовсім не є багато. Велика біда. От. Такий тут був в кінці осет і будяки. Навіть багатенько було. От. Повисапували. А далі буду вже ним. Вже будемо боротися якимись оприсками. Якщо дозволить погода. Ні, не буде дозволяти погода. Ще раз проїдуся. Та й по всьому, та й буде красота. Отака ділянка. От, це вона звідси. О, зараз покажу, але там вже пересапала дівчина. Там, де було не пройдено взагалі ні стомпом, ні челенджем, нічим. Отакий оце відрізок, просто тут не вміщалося вже, що тут не було, що тут совати. То тут така поросла ота лобода. Страшне. Як не є, стомп все рівно тримав до цієї пори. Що зміг, то те стримав, а далі вже полізли остальні бур'яни. Ось така діляночка одна.
Такий результат просапки. Добре, тоді йду на наступну ділянку. Подивимося, що там робиться.